Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую трикімнатну квартиру загальною площею 77,5 квадратних метрів, яка знаходиться у місті Ужгород в житловому комплексі «Квадрат». Квартира складається з просторої кухні-студії, трьох кімнат, двох санвузлів та прихожої. Розпочинаємо наш огляд, як завжди, із зони прихожої, тобто із входу. Ось така вхідна зона. При вході облаштовано дзеркало з підсвіткою і ось така гарна поличка для ваших повсякденних речей, наприклад, парфумів і так далі. Також шафа на всю довжину, ширину та висоту стіни. Підсвітки тут буде багато в даній квартирі, виконано гарний дизайнерський ремонт і все продумано від початку робіт. Тут у нас облаштовано електрощит, всі комплектуючі, всі дифавтомати Hager. До речі, вся електрика Schneider в квартирі. І у нас тут є можливість обладнати дану шафу під EcoFlow. Чому? Тому що тут, в принципі, це все продумано було від початку. Якщо вам це буде потрібно, обов'язково порадимо вам постачальників. І так, трошки відійду. Ось така вхідна група, праворуч дзеркало, ліворуч шафа і відкрита зона для роздягання, роззування. Маємо таку полицю, щоб могли присісти, спокійно роззутися, все на підсвітках, все як має бути. Тепла підлога, датчики на рівні вашого зросту, тобто нею буде зручно користуватися і окрім цього, вона керується Wi-Fi. Так само, як і кондиціонери, як бойлер і інша техніка в даній квартирі. Показую перший санвузол. Тут розміщується унітаз, інсталяція, полиці відкриті, полиці закриті. Далі дзеркало з підсвіткою, умивальник і тумба прихованого монтажу. Далі є шафки. У шафках сховано пралку та сушильну машину. Ось. Зверху знаходиться величезний бойлер. Також він управляється Wi-Fi, він на всю ширину стіни. І витяжка прихованого монтажу. Також є бокові каргошки з автодовідниками, автодоводчики, як кажуть в народі. А все на блюмах, все як має бути. Гарне оздоблення стін, двері прихованого монтажу. Йдемо далі, покажу вам першу кімнату.
Ось така перша кімната, 150 вікно. Тут розміщується робоча зона, шафа та диван, на якому я зараз сиджу. Ось так. Підлога, як ви бачите, ламінат, але досить якісний, схожий на паркетну дошку. Підсвітка по периметру і загальне світло. Кондиціонери в кожній кімнаті. Зараз покажу вам загальний план. Диван, до речі, розкладний, диван на замовлення робився, досить легко розкладається. Це все при зустрічі ви зможете затестити. Ідемо далі. Тут у нас кухня-студія або кухня-вітальня, дві кімнати і ще один санвузол, основний. Покажу вам зараз його. Ось, будь ласка, такий санвузол. Тут розміщується ванна, умивальник, тумба, інсталяція, підсвітка. Ну і, звісно ж, за цими дзеркалами знаходяться шафки. Зараз я вам їх покажу. Тут шафок достатньо для того, щоб ви могли розмістити все, що вам буде необхідно. Також і за цим дзеркалом знаходяться полички. Тут у нас закриті розетки. Ось також шнайдер і вимикач на підсвітку. Покажу зараз вам ось така полиця прихованого монтажу. Всі аксесуари чорного кольору, так само і для паперу, і йоршик, і все на світі. Тут у нас полиця велика. Далі ванна. Тут маємо також всі змішувачі, як ви бачите, прихованого монтажу. Ось, є і тропічний душ в тому числі. І тут у нас чорні аксесуари пішли. Так само і вішаки для рушника. Далі сушка для білизни, для рушників, має турбонагрів, все досить гарно працює. Ну і звісно ж регулятор теплої підлоги, окремо регулюємо кожну зону, в тому числі і санвузол. І це все зроблено на рівні ваших очей. Ось така ванна кімната. Йдемо далі, розказую вам про кухню-студію. Кухню-студію розділено на три зони. Перша зона – це обідня. Тут у нас стіл, 6 стільців. І також цей стіл розсувається ще на сантиметрів 60, якщо я не помиляюсь. Тобто ви прийдете на огляд і обов'язково Ми вам його відкриємо, покажемо, як це все виглядає. Окремо роззоновано повністю все світло. Як ви бачите, тут багато його, в тому числі підсвітка ТВ-зони. Телевізор, до речі, буде куплений чітко під вас, той, який вам подобається, і та діагональ, до якої ви звикли. Так. Обідня зона має окреме освітлення. Тут же і кондиціонер. Картини можна придбати, але вони у вартість не входять. Ось так. Друга зона – це зона відпочинку або ТВ-зона. Тут також розміщується диван. Зроблений він на замовлення. Ось цю штуку можна і в спальню занести, і тут використовувати, переглядати ваші фільми, їсти попкорн і пити пиво, наприклад, алкогольне чи безалкогольне. Ось. ТВ-зона також з підсвітками, вимикачі всі і розетки компанії Schneider, як я і казав. Покажу вам периметр ще раз кухні. І переходимо до основної зони. Це кухонна зона або зона приготування їжі. Також має окремий контур теплої підлоги, який у нас розташовується тут. Тобто ви зможете собі відрегулювати в будь-який момент як із телефона, так і знаходячись в квартирі. Довжина робочої зони 4 метри 30 сантиметрів. Тут розміщується холодильник і морозильна камера. Ось. Далі мийка. Тут досить цікава функція є. Як ви бачите, що вам було зручно змивати залишки їжі і потім це все класти у посудомийну машину. Ось. Далі варильна поверхня, електропіч і, як завжди, мусить бути мікрохвильовка. Тут багато різних поличок є, все на блюмах, все як має бути. Далі. Маємо розетки і вимикачі, також маємо USB-зарядку, USB Type-C виходами, підсвітка по периметру. Ось. Кухню, як ви бачите, зроблено якісно. Тут так само блюм-система з доводчиками. Ось бачите, акуратненько, гарненько все доводиться. І є ще верхні полиці 60, це 40-ка, там 60-ка. Ось така чудова кухня-студія. Йдемо далі, друга кімната. Першу ми вже бачили, тепер дивимось другу. Також двері прихованого монтажу. Ось. Тут же у нас є рішення, бачите, по стіні. Тобто приліжкова зона у нас відокремлена як і в тонах, так і взагалі. Плюс шафа.
Транслюються по всій квартирі ось ці гарні такі акценти, прорізи, чорні аксесуари, все як має бути. Матрас. Матрас купувався на замовлення, це гелієвий матрас з пам'яттю, з усім все, що треба. Досить зручно на ньому спати. Далі, так само вимикачі. Розетка звичайна, розетка USB Type-C. Вимикаємо тут альтернативні вимикачі, вони вимикають вам різні зони в кімнаті. Плюс є для приліжкового читання. Ось. І маємо тут два режими. Так само і праворуч, як і ліворуч. В кімнаті два панорамних вікна, одне 240 вікно, ось воно. Покажу вам зараз вид. Ось такий вид з вікна. І друге вікно 90 см. Штори blackout. На попередньому відео, хто дивився, там ще штор не було, зараз вже вони укомплектовані. <coughs> І, звісно ж, підсвітка приліжкової зони. Все вмикається, вимикається окремо. Покажу вам шафи, щоб бачили, як то все виглядає. Ось, маємо центральну зону, дві бокових зони. І все розділено на секції. Бачите, у нас є раз, два, три, чотири, 8, 12 секцій маємо. 12 окремих секцій, різнофункціональних. Ну і, звісно ж, кондиціонер також тут присутній. Йдемо далі, покажу вам третю кімнату. Третя кімната не є замебльованою зараз. Продається квартира без меблювання, але є можливість, без меблювання третьої кімнати, але є можливість замеблювати під вас за окрему плату. Вже є готові дизайн-проекти, можемо вам надати їх, можемо вам надати хлопців, з якими співпрацювали, досить якісно і гарно виконують роботу. Ось така третя кімната може бути дитячою, може бути кабінетом. Також тут у нас кондиціонер. До речі, плінтуса, зверніть увагу, по всій квартирі ми маємо плінтус прихованого монтажу. Ось. І так само профіль прихованого монтажу на натяжній стелі. Тобто три кімнати, кухня-студія, два санвузли, прихожа. Це все 77,5 квадратних метрів, закрита територія, величезна кількість паркомісць, три дитячих майданчики, один спортмайдан, паркова зона, відпочинкова зона, зона для засмагання.
Навіть барбекю зона є, і зона для вигулу собак також планується тут зробити. І це все для вас, для вашого комфорту. Також в даному житловому комплексі діє акція 8 років безкоштовного сервісу. Тобто 8 років вам не треба буде платити за ОСББ, там, за прибирання і так далі. Це все входить у вартість. Як на мене, досить чудова пропозиція. На сьогоднішній день вартість квартири 145 тисяч доларів. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Кого цікавить ремонт такого формату, також можна замовляти його. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги. І хто не підписався на мій канал досі, підписуйтесь.